Випадковості у нашому житті насправді є невипадковими. Чи знаєте ви, що на протязі свого життя ми з вами зустрічаємо людей, з якими ми комунікуємо, будуємо дружні стосунки, конфліктуємо, будуємо відносини? Ми їх зустрічаємо зовсім не випадково. Кожні відносини дають тобі можливість для розвитку. Яку б людину ти не зустрічала б на своєму шляху, ця людина і ці відносини являються для тебе вчителем, тому що саме через цю людину ти можеш отримати новий досвід у своєму житті, який дасть тобі зріст. Ми завжди зустрічаємо тільки тих людей, які насправді відповідають тому рівню свідомості, на якому ви зараз знаходитесь.